Вітаю, друзі, двадцять третє травня. Мир і вибори. Вибори і мир. Мов би і не пов'язані між собою речі, але, але дуже й дуже дуже. Дивіться, вчора колишній головнокомандуючий Збройних сил України Валерій Федорович Залужний про кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року сказав, що чудес не буде. Ворог має ресурси для війни. Сподіваюсь, що вже немає людей, які ще сподіваються на якесь диво чи чудо, на якогось білого лебедя, який до України принесе мир, кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого чи дві тисячі двадцять другого року. І після цього буде велике щастя. З одного боку, багато всім Залужний каже, я на вибори не йду. Тільки якщо попросить Зеленський, ні, на вибори не йду. Але подивіться, наскільки тонко вкинутий меседж стосовно кордонів, стосовно миру. Наскільки тонко. І це відіграють уже сторонники Залужного в різних таборах. В одному кажуть, він за мир, він, дивіться, каже, що не треба там стерегти кордони, воювати до того. А в іншому таборі кажуть, наприклад, дивився он Борислава Березу, каже, Офіс президента працює проти Залужного, і перекрутив його фразу. Не знаю, хто що перекрутив, але дуже тонка гра. І е, насправді мир і вибори речі абсолютно пов'язані, особливо в наших нинішніх українських реаліях, коли ми чітко розуміємо, що нинішня влада, нинішній диктаторський режим оцих зелених гнид на чолі з Володимиром Зеленським ніколи не погодяться ні на які вибори. Вони їх будуть відтягувати, вони їх будуть куди завгодно дівати, вони не погодяться. Тому проведення виборів – це значить вже без зелених гнид.
До речі, проведення виборів починає Росія вимагати як умову підписання угоди. Бо під сумнівом, реально під сумнівом, легітимність Зеленського. Ми про це говорили не один раз. Проведення виборів в Україні було б оптимальним варіантом при вирішенні питання про те, хто міг би підписати мирну угоду, заявляє голова Міністерства закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров. Він, ну тобто мирний договір, мирна угода, повинен бути таким, щоб не було повторення дві тисячі чотирнадцятого року. А потім будемо дивитися, хто має легітимність з української влади. Е, діюча Конституція ніби дозволяє говорити про голову Верховної Ради. Мабуть, оптимальним варіантом було б проведення виборів. Але спочатку потрібно мати договір, а коли він буде узгоджений, ми будемо вирішувати. Президент Зеленський, як неодноразово говорив Володимир Путін, легітимністю не обладає. Цитує Лаврова агентство ТАСС. Приплили. Лавров то може говорити все, що завгодно. Але далі я хочу нагадати, що питання легітимності Зеленського піднімалося Білим домом, коли його прогнути треба. З іншого боку, вірити Лаврову, вірити Москві. Метою С В О є створення союзної держави Росії, України та Білорусі, заявляє депутат Держдуми Соболєв. Це член оборонного комітету Державної думи Російської Федерації Віктор Соболєв. І він каже, що потрібно от воювати, поки не буде союзної країни. Мир і вибори. Вибори і мир. Звичайно, легітимність українській владі необхідна як повітря. Звичайно, в умовах нинішнього диктаторського режиму і Залужний, і всі інші будуть казати, ні, на вибори ми не підемо. Хоча першими на них будуть збиратися.
Тому що будь-яка опозиція, будь-яка альтернатива зеленим гнидам на чолі з Володимиром Зеленським, вона просто стирається. Як і будь-які розмови про мир. Говориш про мир – агент Кремля. Говориш про вибори – ха, агент Кремля, повторюєш московські наративи, слова Лаврова. Диктатура крокує країною, встановлює свої правила. І, власне, зараз те, що ми спостерігаємо, з імітацією цього переговорного мирного процесу, це все заради одного. Це заради того, щоб не дати провести вибори. Щоб далі продовжувати сидіти на схемах, пиляти бюджет, керувати країною і ні перед ким не звітувати, бо парламент перетворений в сміття. Таке зелененьке сміття. Їм виділили кормову базу їхню, кому конвертик, кому якийсь схематоз. І сидять ці зелені гниди от так от. Чого ізволіте? На Банкову дивляться. Немає парламенту. Тільки повноцінні вибори можуть перезавантажити країну. Але проведення виборів завтра – це консервація режиму Зеленського і його зелених гнид. Бо вони вбили всю альтернативу. Як не у в'язниці, так за кордоном, як не за кордоном, то з закритим ротом і так далі, і так далі. Тому спочатку усунення Зеленського, перехідний період, потім демократичні вибори за участю всіх, і потім повноцінне життя країни, відбудова і так далі. Ось що має пройти Україна. Тоді буде повністю стійкий мир. Бо інакше будь-яка зелена гнида підірве мир заради того, щоб далі знаходитись при владі. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.